У рамках реалізації соціальних ініціатив Президента України в міжнародному центрі Артек відбулась тематична зміна театральна весна Артеку. У роботі зміни взяли найактивнішу участь 17 юних акторів зразкової театральної студії Дзеркало Шосткінського центру естетичного виховання. За вісім років існування дитячого театру представники дзеркала вже вдруге потрапили до чудової країни дитячих мрій. Але вперше у такому складі, з якими враженнями повернулися до рідної шостки, далі у сюжеті. Потрапити до участі у зміні театральна весна Артека це можливість долучитися до світу прекрасного. Юні прихильники Шосткінської Мельпомени навіть не очікували такого подарунку для свого колективу. Світлана Разломова, керівник дзеркала, поділилася історією, що схожа на казку. Два роки назад ми подали заявку в Артек і якось вже думали і забули про нас. Не так часто проводятся в Артеке театральные смены. И вот снова нам такой подарок. Когда уже посмотрели наше видео, посмотрели наши наработки, и вдруг Ми, ми були єдиним театром, а в артек на театральну зміну. Театральна зміна просто зачарувала шостинських дітей. Вони вважали, що знають про театр багато чого, але такої фантазії, такої радості просто не очікували. Кожний день перебування в артеці був наповнений виключно позитивними емоціями, а іноді і хвилюванням, бо були схожі на своєрідний іспит. Вони самі підготували і представили виставу про незнайку, в якій виступали в ролях і режисерів, і художні. и декораторов, и костюмеров, и актеров. получается мы в прошлом по моему или в позапрошлом году показывали этот спектакль и мы просто вспомнили сценарий и показали его зрителю на следующие дни всю смену о незнайка привет о ты был незнайкой привет привет о незнайка привет мы проводили не одну репетицию и в общем не ссорились а много труда в него положили и, тем более много были людей еще из других ну к нам приехали в этот еще другие люди которым надо было объяснить этот спектакль Получается, у нас много таких людей, которые посодействовали этому. Например, как Костя, он много положил в этом. Був главным режиссером. Зрителям очень понравилось, всі були довольны, всім було интересно посмотреть, послухати, все це увидеть. До речі, для Ольги Хрущ ця зміна стала ще й особистим іспитом. Її було обрано не тільки головою загону, але й головою дружини табору Кришталевий до театрального досвіду додався величезний досвід своєрідного політичного життя. Всі тебе знають, всі з тобою здороваються. Ну, не знаю, от такою от. Чувство, когда Э ты являешься президентом международного детского лагеря, это вообще так круто, вообще хорошо. Турботу Ольги виявилося багато, але як зізнаються її колеги по театральному цеху, вона якщо і змінили дівчину, то тільки на краще. Була весела і залишилась. Вона стала більш відповідальній, якби на неї можна покластися. Вона молодець, вона ісполнила свої обов'язанності президента. У неї це получилось. У кожного 17 акторів Дзеркала, за Лися свої враження від перебування на березі чорного моря. Собою привезли безліч нагород, грамот, подяк як в особистому заліку, так і для колективу. А ще море почуттів, переживань та емоцій. Артек це рай для каждого ребенка, в який дуже хочеться попасть і там відпочити кожне літо. Це планета маленька планета детська, де завжди бушують веселі, завжди детське тепло. В Артеке ніхто нікого не біде, і как, как говорится, діти Артек остаются дружнее. Вожатые заміняли родителей, поддерживали всегда в трудную минуту. эти діти, які були з нашого отряда, ми з ними так сильно подружили, що вони були как сестри, родні. Та як не добре у гостях наступила мить прощання, і ось вже потяг привіз групу до рідної шостки. І тут же актором була організована зустріч від душі. Спочатку ми увидели, що нас чекають. очень много людей. Потом, когда вышли, увидели шарики надутые, Это сразу напомнило Артек. Очень понравилось, как нас встретили с этими большими плакатами, шариками, клоуном. Нам бежали, это, не знаю, слезы радости были. Заслана Петровна, Джила Юрна с плакатами, эти клоуны. Это не передать. Радовались через чур. Хорошо. Я счастливая, что им хорошо, что они счастливы, что они летели ко мне От ну, ще восторжене. Я щаслива того, штовуту нам таке випало щастя. А до цього фонтану емоцій додам тільки один факт: керівництво ЦЕВО отримало телефоном подяку за виховання учасників зразкового театру Дзеркало як єдиного, дружнього та згуртованого колективу однодумців. Так тримати дзеркало.